Гарний ювілей! тридцять років сьогодні святкує дорога подруга. Найкраща, така щира, добра, приємна, привітна, яка в деякій мірі для своїх подруг є і навіть і сестрою. Вони дуже вдячні, що мають тебе, Мар'янко, таку щиру, таку приємну, таку найкращу. Мар'яна Якуб'як сьогодні святкує свій, свій гарний ювілей, свій молодий ювілей, тридцять років. Ми з такими щирими подарунками їдемо до тебе, Мар'янка, щоб привітати від твоїх найдорожчих подруг з Чехії. Вітання від Надійки та Мар'яни. Що вони хочуть тобі побажати? Хочуть побажати завжди бути такою креативною, такою класною, такою щирою, такою доброю, такою чуйною, привітною, прихильною, такою, яка завжди готова підтримати, порадіти, вислухати, дати розумну, добру пораду, щиру і, звичайно, що бути найкращою. Дякую за всі роки дружби, дякую за любов твою до них, дякую за те, що мають тебе в своєму житті. Бажають в твій ювілей, щоб ти завжди була щаслива і здорова, щоб в твоєму житті завжди було багато-багато радості, щоб ти в кожному дні знаходила щось особливе для себе. І те особливе брала із собою у життя, щоб життя тебе обдаровувало тільки щастям, гармонією душі, радістю душевною, спокоєм, теплотою, коханням, любов'ю, щирими, добрими друзями та подругами. І нехай тобі всі твої рідні, знайомі також будуть щасливі і здорові, нехай твоя родина буде міцною, і ти завжди такою люблячою і найкращою. З днем народження, подругу, з найкращими побажаннями Надійка та Мар'янка, з ювілеєм!
Хоп, гей! Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї.
Сьогодні до тебе на твій такий гарний ювілей, на молодий, жіночий, на такий зрілий і такий ще прекрасний, і водночас, що попереду ще чекає тебе багато щирого, доброго, особливо тоді, коли ти маєш таких прекрасних друзів. Я думаю, здогадуєшся, може ні, від кого вітання. Вітання від твоїх подруг Мар'янки і Надійки з Чехії. Безмежно тебе сьогодні вітаю з твоїм ювілеєм. Дякую, що ти в них є в їхньому житті. Бажаю тобі завжди бути такою прекрасною, такою щирою, доброю, чуйною, така, яка просто порадити, бути такою гарною людиною. Нехай все добро, яке є на цій землі, тебе окружає. Нехай з тобою буде завжди Боже благословіння. Твій ангел-охоронець веде тебе по твоїй щасливій, довгій життєвій дорозі. Нехай підтримкою тобі завжди будуть твої рідні опорою. Нехай вони тобі також всі будуть здорові. І ти, звичайно, здорова і щаслива, як жінка, як прекрасна людина і найкраща подруга. Щиро вітаю.
Дякую подружкам, дякую вам, мені дуже приємно.
Вітаю, дякую. Давай тебе поки що обніму перший раз.
Дякую, дякую.
Мама, привіт.
Привіт.
Обіймаю від усіх.
Дуже дякую.
Йдемо робити фотографії ще давай.